Майже 40% українців підтримують територіальні поступки Росії. За даними дослідження Київського міжнародного інституту соціології, проведеного у лютому-березні 2025 року, 39% українців вважають, що для досягнення миру можна відмовитися від частини територій. Водночас 50% категорично проти будь-яких поступок. Всеукраїнське соціальне опитування, в якому взяли участь понад 1000 людей, було проведено на тлі загострення відносин між Україною та США та зростання тиску на нашу державу. Результати показали, 50% українців вважають, що за жодних обставин не можна відмовлятися від територій, навіть якщо війна триватиме довше. 39% допускають територіальні поступки заради швидшого завершення війни. 11% респондентів не визначилися зі своєю позицією. Дослідження також показало, що рівень підтримки територіальних компромісів залежить від сприйняття загрози з боку Росії. Серед тих, хто вважає, що Росія прагне знищити Україну як націю, 57-58% виступають категорично проти поступок. Натомість серед тих, хто не вірить у подальші територіальні претензії РФ, лише 20% проти поступок, а 78% вважають компроміс прийнятним.